Кажуть, що сильні не просять допомоги. Брехня. Справжні сильні знають, коли схилити голову, щоб потім підняти її знову з гідністю. Уяви собі чоловіка, якого життя змело, мов осіннє листя під вітром. Він ішов пилюжною дорогою лише з однією думкою: «Дай Боже хоч води». Але замість склянки води він отримав вечерю, що розтопила кригу в його серці і відкрила шлях до нового життя. Ти ж розумієш, правда? Найбільші зміни приходять тоді, коли ми найменше цього чекаємо. Він не знав, що за старою дерев'яною брамою його чекає не лише господар із добрим словом, а й пропозиція, від якої неможливо відмовитись. Це історія не про ферму і не про їжу. Це історія про одне рішення, яке може перетворити твою поразку на найбільшу перемогу. І поки ти слухаєш її, подумай, а чи готовий ти сьогодні прийняти допомогу, щоб завтра стати тим, хто допомагає іншим? Бо знаєш, у житті є три типи людей. Ті, хто ніколи не просять і залишаються з порожніми руками. Ті, хто просять, але забувають дякувати. І ті, хто просять, приймають, а потім примножують і діляться. Саме про таких я розповім тобі сьогодні. І якщо ти дослухаєш до кінця, то дізнаєшся, чому інколи найцінніше, що ти можеш отримати, це вечеря, приправлена мудрістю, вірою і любов'ю. Тож залишайся зі мною, бо ця історія як гарячий хліб із печі. Вона зігріє, наситить і змусить захотіти ділитися далі. Олег Іваненко, п'ятдесят два роки, колишній керівник відділу продажів у Києві, все життя працював, щоб мати свій маленький куточок спокою. Він звик до кави з турки на світанку, до переговорів з партнерами і до відчуття важливості, коли його прізвище звучало на планірках. Але життя, воно ж як весняний дощ. Сонце ще сяє, а за хвилину хмари накривають усе. Так само й тут. Криза в компанії, скорочення, а потім ще й орендодавець попросив звільнити квартиру за борги. Олег зрозумів, або він рушає кудись, де є робота й дах над головою, або залишиться посеред міста без жодного шансу. Уявіть собі цього чоловіка з мудрим, але втомленим поглядом, який сідає у свою стареньку ладу і рушає дорогою через Полтавщину, сподіваючись знайти хоч якусь роботу в селі. Він прихопив із собою лише дві пляшки води та сумку з одягом. Знаєте, є така українська приказка: «Не той сильний, хто б'є, а той, хто терпить». І Олег це довів. У нього не було грандіозного плану, але був рух. Якщо ти зараз відчуваєш безсилля, подумай, який перший маленький крок ти можеш зробити сьогодні? Наприклад, зателефонувати знайомим про підробіток або зібрати ягоди і продати на базарі.
Маленькі дії змінюють життя. Найважче було тоді, коли вода закінчилась під палючим липневим сонцем. Машина застрягла біля узбіччя, а навколо жовті поля й лісосмуга. Він вийшов, прикривши очі рукою, і побачив у далечині стару дерев'яну браму та двір із садком. «Хоч би води дали», – подумав він, відчуваючи, як пересихає в горлі, і рушив туди, через пилюку й спеку, з надією й соромом водночас. Так завжди буває. Саме у слабкості народжується наша справжня сила. Як каже мій дід, людину видно по тому, як вона воду п'є, а не горілку. Дійшовши до брами, Олег постукав по старих дошках, відчуваючи, як серце б'ється швидше, ніж колись на перемовинах. Він не знав, що просить у долі більше, ніж води. У ту мить він відкрив двері у свою нову історію. І хоча єдине, чого він прагнув, це напитися холодної колодязної води. Життя вже готувало для нього сюрприз, який переверне все з ніг на голову. Але про це вже наступного разу, бо саме там почалося щось, про що ви навіть не здогадуєтесь. Олег стояв біля брами, коли почув кроки і побачив старенького чоловіка у вишитій сорочці, з білою бородою, що спадала аж до грудей. Це був дід Андрій, якому було вже за сімдесят, але в його очах світилася доброта та спокій. Він жив тут сам, після того, як діти виїхали до Львова, а дружина відійшла кілька років тому. Побачивши Олега, він усміхнувся і запитав: «Сину, ти чого такий знеможений? Заходь, зараз водички дам, відпочинеш трохи в холодку». І знаєш, у цій простій фразі було більше співчуття, ніж у всіх офісних компліментах, що Олег чув за роки. Він провів Олега до криниці, вийняв відро холодної води і дав напитися. Олег пив мовчки, аж поки не відчув, як тіло оживає, а серце ніби заспокоюється. І тут дід Андрій мовив: «Нічого, все минеться. Я теж колись думав, що життя скінчилось, а воно тільки починалось». Ці слова впали на душу Олега, як дощ на спраглу землю. І знаєш, друже, іноді нам не потрібна порада коуча за тисячу гривень. Іноді нам достатньо чути когось, хто вже пройшов через бурі і залишився людиною. Вони сіли на лавці під старою грушею. Дід Андрій дістав із кишені сушену грушу і простягнув Олегу. «Спробуй, цього року добре вродили», – сказав він. І в цій простій дії було стільки людяності, що Олег відчув, як у грудях щось теплішає. Ось так іноді кращим прикладом доброти є не великі пожертви, а маленькі вчинки щедрості. Наприклад, пригостити колегу чаєм без причини або подати руку незнайомцю, що спіткнувся в транспорті. Ці дрібниці можуть змінити чийсь день. Вони розмовляли про погоду, про врожай, про те, як змінилось село за останні роки. І що цікаво, Олег, який раніше завжди хвилювався, як звучить його голос у переговорах, тут говорив просто і щиро, як дитина.
Між ними виникла тиха довіра, бо душа завжди відчуває, коли її чують. І хоча Олег прийшов сюди лише за склянкою води, сам Бог знав, що ця зустріч потрібна їм обом. Бо попереду на нього чекало запрошення, яке переверне його уявлення про вечерю та про життя загалом. Коли сонце вже хилилося до заходу, дід Андрій, дивлячись на Олега, сказав: «Сину, залишайся на вечерю, що там тобі самому в полі сидіти?» І знаєш, ці слова прозвучали як музика після довгого мовчання. Вони зайшли до хати, де пахло свіжоспеченим хлібом і сушеними травами, що висіли під стелею. Дід Андрій поставив на стіл борщ, шматочок сала, огірки з бочки та чорний хліб. Олег дивився на це все, ніби бачив уперше. Бо що таке вечеря для більшості? Просто ритуал. А тут це було благословенням. Вони їли мовчки, але тиша не була гнітючою. Навпаки, вона була теплою, як стара кожушина взимку. Олег згадав, як у Києві завжди вечеряв поспіхом, переглядаючи новини на телефоні, не відчуваючи ні смаку, ні життя. А тут кожна ложка борщу була ніби ковтком дитинства. Іноді нам усім потрібно зупинитися і згадати, що їжа – це не просто калорії, а момент єднання з життям. Наприклад, спробуй сьогодні повечеряти без телефона, прислухайся до смаку і подякуй за їжу. Побачиш, як зміниться твій стан. Під час вечері вони говорили про прості речі, про війну, що зруйнувала багато родин, про сусіда, що недавно оженився вдруге, про те, як важливо вранці дякувати Богу, що ти просто прокинувся. Олег слухав, і йому здавалося, що з кожним словом його серце наповнюється чимось світлим, що не купиш ні за які гроші. Він згадав, як колись бабуся казала: «Людина – це не те, що в кишені, а те, що в серці». І цього вечора він нарешті зрозумів, що вона мала на увазі. В кінці вечері дід Андрій наливав чай із липи, зібраної власноруч. Запах був таким ніжним, що Олег мимоволі заплющив очі і посміхнувся. «Бачиш, синку, життя не завжди дає те, що хочемо, але завжди дає те, що потрібно», – мовив дід. І ці слова закарбувались у його душі. Бо ця вечеря була не просто вечерею, це був місток між двома долями, між минулим і тим, що чекало попереду. А чекало щось таке, що змусить Олега зробити вибір, про який він навіть не здогадувався. Наступного ранку Олег прокинувся від запаху свіжоспечених пиріжків з капустою. Він вийшов на двір і побачив діда Андрія, що порався біля хліва. Сонце вже піднімалось, розфарбовуючи небо у рожеві й золоті відтінки. «Доброго ранку, синку, виспався?» – запитав дід, усміхаючись. Вони сіли на лавці біля хати, запиваючи пиріжки узваром. І тут дід Андрій несподівано сказав: «Знаєш, Олеже, бачу я, що ти чоловік добрий і руки маєш золоті. Залишайся тут. Жити є де, їсти є що, а мені поміч потрібна».
Ці слова прозвучали як благословення. Олег спочатку не повірив почутому. Він, колишній керівник з Києва, тепер міг би жити і працювати на цій землі, де свіже повітря і спів жайворонків замість шуму машин. Але щось у його серці тремтіло від надії. Він дивився на старого чоловіка і бачив у його очах не жалість, а повагу. Бо дід Андрій не подавав милостиню, він пропонував гідність. І знаєш, друже, саме цього часто не вистачає тим, хто втратили все. Не грошей, а можливості відчути себе потрібним. Тут у мене є теплиці, город, пасіка, та й проекти є. Хочу навчити селян сушити фрукти на продаж, щоб мали дохід взимку, говорив дід, і в його голосі звучала справжня любов до рідної землі. Олег слухав і розумів, саме тут він може бути не тільки робочою одиницею, а людиною, що робить добро. Якби ти запитав мене, що можна зробити подібного у своєму житті, я б порадив: знайди, кому ти можеш допомогти своєю професією або досвідом. Наприклад, проведи безкоштовний майстер-клас для школярів чи навчи літню сусідку користуватися смартфоном. Твоя значущість зросте в рази. Олег подивився на долоні, шорсткі від вчорашньої роботи в саду, і відчув, що ці мозолі дають більше щастя, ніж премії в офісі. Він кивнув і мовив: «Дякую, дідусю, я залишаюсь». І хоч він не знав, що буде далі, в душі було спокійно, бо іноді життя дарує нам не те, про що ми мріємо, а те, що потрібно, щоб ми стали собою. Та це рішення було тільки першим кроком на шляху до змін, що чекали попереду, змін, які торкнуться не лише його серця, а й долі його родини. Минув тиждень. Олег звик до роботи на землі, до ранкового співу півнів і до запаху свіжоскошеної трави. І от одного вечора, коли небо вже мерехтіло першими зорями, він сів на колодязь і набрав номер дружини. Її звали Марія, жінка з лагідним голосом і сильним характером, яка завжди підтримувала його, навіть коли він втрачав віру в себе. «Марічко, приїдь до мене», – сказав він. «Я знайшов тут місце, де можна почати все з чистого аркуша». Її мовчання на кілька секунд перетворилось на сльози, що текли по її щоках там, у холодній квартирі на Троєщині. Через тиждень Марія приїхала з двома сумками. В одній були її речі, а в іншій – насіння та маленький молитовник. Бо куди б вона не їхала, завжди брала із собою Боже Слово, як нагадування про те, що життя – це шлях, а не пункт призначення. Вони разом зайшли у двір, і Марія глибоко вдихнула повітря, наповнене ароматом липи й сіна. «Тут пахне домом», – тихо сказала вона, дивлячись на Олега з тією ж любов'ю, з якою колись погодилась вийти за нього.
Наступного ранку вона вже стояла біля грядок у квітчастій хустці, полола буряки й садила кріп. Її руки працювали швидко і впевнено, а голос співав стару колискову, що її мати співала колись у селі під Тернополем. Олег дивився на дружину і розумів, що саме ця проста робота на землі повертає їй силу, якої забрали роки міських турбот. Іноді, друже, щоб віднайти себе, потрібно не тренінги проходити, а просто посадити рядок моркви і побачити, як вона росте. Спробуй сам, посади вдома базилік чи м'яту, і ти відчуєш, як спокій заходить у серце. Марія швидко увійшла в ритм сільського життя. Вона варила борщ на буряковому квасі, пекла хліб у печі, допомагала дідові Андрію сушити яблука на горищі. Увечері вони сиділи всі разом біля хати, пили чай із чебрецем і дивились на зорі, що вкривали небо, як вишивка. І хоча минуло лише кілька днів, здавалося, що вони завжди тут жили, але попереду їх чекало більше, ніж просто нове життя. Бо життя вже готувало подарунок, який змінить не лише їхню долю, а й життя багатьох людей довкола. Минув місяць, і життя Олега з Марією набуло особливого ритму. Щоранку вони прокидались до сходу сонця, разом молились на ганку, дивлячись, як небо з сірого стає рожевим. Потім Марія йшла поратися на городі, пересаджувати помідори і пасинкувати огірки, а Олег допомагав дідові Андрію ремонтувати старий сарай та складати дрова на зиму. Їхні руки, що звикли до клавіатури та телефону, тепер були вкриті мозолями, але ці мозолі стали знаком їхньої перемоги над власною гординею. Вечорами вони збиралися за великим дерев'яним столом біля хати. Дід Андрій приносив запечену картоплю з кропом, Марія накривала на стіл з вишитим рушником, а Олег відкривав банку маринованих грибів, що їм подарувала сусідка Ганна. І за цією вечерею не було метушні, лише тиша, теплі розмови та сміх, що лунав над садком. Знаєш, іноді щастя – це не великі події, а саме ці дрібниці. Якби ти зараз спитав, що зробити, щоб відчути подібну радість, я б порадив. Виділи один вечір на тиждень без телефону, просто для родини. З часом їхня маленька сім'я відчула, що саме тут вони знайшли сенс. Не в кар'єрі, не в преміях, а в простоті. Марія завела маленький квітник біля ганку, садила чорнобривці та ромашки, щоб кожен, хто проходить повз, посміхався. Олег навчився доїти козу та пекти хліб на заквасці, що пахнув теплом і домом. Іноді життя ставить нас у такі умови, щоб ми зрозуміли, що справжня цінність не в тому, що в нас є, а в тому, що ми віддаємо. У ці вечори, сидячи біля вогнища, вони розуміли, що ця ферма стала їхнім притулком, місцем, де серце заспокоюється, а думки стають чистими, як вода в криниці. Але це було лише початком, бо незабаром дід Андрій вирішить зробити їм пропозицію, від якої їхнє життя вже ніколи не будуть такими, як раніше.
Минуло півроку відтоді, як Олег і Марія переїхали до діда Андрія. За цей час вони стали не просто помічниками, а справжньою родиною для нього. Одного вечора, коли вони вечеряли варениками з картоплею та шкварками, дід Андрій довго мовчав, а потім заговорив: «Синку, доню, я старію, сили вже не ті, а ви тут як Божий дар. Я хочу, щоб ця ферма залишилась у добрих руках. Купіть її в мене, але не разом, а помаленьку, скільки зможете платити. Мені багато не треба, аби вистачило на ліки і хліб». І ці слова прозвучали як благословення. Олег з Марією переглянулись. Їхні очі світилися, а серця билися так швидко, ніби вони знову були молодятами, що мріяли про власний дім. Бо ця земля вже була їхньою душею, кожен кущ малини, кожна грядка цибулі, кожна колода в сараї. «Діду, та ви ж знаєте, ми віддамо все, що зможемо, бо ця земля – це наш дім», – сказав Олег, ледве стримуючи сльози. І дід усміхнувся тією особливою усмішкою, що буває в людей, які прожили багато і знають справжню цінність речей. Цього вечора вони довго сиділи на ганку, пили чай із м'ятою і медом із власної пасіки та слухали, як у саду співають цвіркуни. Олег подумав, що якби хтось йому рік тому сказав, що він стане власником ферми і житиме серед полів, він би розсміявся. Але життя знає, куди нас вести. Іноді шлях через біль і втрати виводить нас до найкращого, що тільки могло бути. Якщо хочеш, спробуй сьогодні запитати себе, а чи я на своєму місці? Можливо, саме ця відповідь змінить твоє завтра. І хоча вони ще не знали, як будуть платити, знали одне – ця земля дасть їм більше, ніж вони можуть уявити. Бо попереду їх чекали великі зміни. Зміни, які перетворять їх не лише на фермерів, а на людей, що дадуть надію й іншим, хто втратив її у життєвих бурях. Минуло два роки. За цей час ферма Олега та Марії перетворилася з простої старої садиби на справжній центр життя села. Вони відремонтували хлів, зробили теплиці для вирощування овочів узимку, розвели курей та кіз, а найголовніше – відкрили маленьку школу для безробітних та жінок із села. Тут Марія вчила жінок пекти хліб на заквасці та робити сири, а Олег навчав чоловіків сушити яблука і робити з них пастилу, щоб продавати на ярмарках. Їхня ферма стала місцем, куди йшли не лише за продуктами, а й за надією. Знаєш, друже, люди приходили сюди зі своїми бідами.
Хтось залишився без чоловіка на війні, хтось втратив роботу у місті, хтось не міг знайти собі місця після повернення з фронту. І кожному з них Марія та Олег знаходили слова підтримки. Вони не обіцяли швидкого багатства, але давали головне знання, як вижити та жити з гідністю. Якщо ти зараз думаєш, що не маєш чим ділитися з іншими, згадай, твій досвід, навіть найболючіший, може стати чийсь надією. У неділю вони влаштовували спільні обіди, варили великий казан борщу, пекли пампушки з часником, і всі збирались під старою грушею біля будинку. Там лунав сміх дітей, які бігали босоніж по траві, там літні жінки співали народних пісень, а чоловіки ділилися планами на майбутній урожай. Олег сидів біля Марії, тримаючи її за руку, і думав, хіба можна було уявити більше щастя, ніж бачити, як люди навколо знову вірять у життя. Але це був лише початок, бо їхня історія доводить, один маленький акт доброти може вирости у величезне дерево надії, що дає плоди сотням інших, і попереду на них чекали нові виклики, але вони вже знали головне – разом вони зможуть усе. Бо часом Бог веде нас до найкращого, навіть якщо дорога туди починається з простої склянки води в чужому дворі. Одного вечора, коли сонце сідало за горизонт, фарбуючи небо у золотаво-багряні відтінки, Олег сидів біля вогнища і дивився на ферму, що вже стала їхньою спільною з Марією домівкою. Поруч сиділа вона, спершись головою йому на плече, а перед ними бігали діти селян, сміючись та граючись у хованки між яблунями. І в ту мить Олег згадав усі ті дні, коли він думав, що життя закінчилось, що його зламали. Але саме тоді, коли він упав, Бог підняв його, подарувавши новий шлях. «Марічко, знаєш, – тихо сказав він, – найбільш важливі дні в нашому житті – це ті, коли ми просимо про допомогу і коли ми самі її даємо». Вона посміхнулась і відповіла: «Так, коханий. Бо поки ми вміємо просити, ми залишаємося людьми. А поки ми вміємо ділитися, ми стаємо ангелами один для одного». Ці слова лягли йому в душу, як тепло ковдри в зимову ніч. Іноді, друже, ми соромимось просити про допомогу, бо думаємо, що це слабкість, але насправді це найбільша наша сила. Якщо ти зараз у важкій ситуації, спробуй звернутись до когось, хто мудріший. І так само не відвертайся, коли хтось потребує тебе. Того вечора вони зібралися всі разом біля вогнища. Дід Андрій, сусіди, учні з їхньої маленької школи. Вони співали старовинних українських пісень, їли гарбузову кашу з медом і дякували Богові за день, що минув.
І хоч ферма була маленькою краплиною на карті України, для багатьох вона стала всесвітом, де можна знайти віру в себе, силу діяти і любов, що гріє краще за будь-який обігрівач у холодні ночі. Та ця історія не закінчується, бо найбільша її суть у тому, що кожен день – це шанс. Шанс попросити про допомогу, шанс віддати частинку себе і шанс почати знову. І хто знає, можливо, вже завтра саме ти станеш тією людиною, що дасть іншому воду, а разом із нею – надію на ціле нове життя. От тепер, коли ти почув цю історію, я хочу спитати тебе напряму. А чи є в твоєму житті місце для справжніх змін? Бо бачиш, Олег не планував міняти все. Він просто шукав воду. Але знайшов не лише її. Він знайшов мудрість, працю, спокій і любов. І все це почалося з одного прохання про допомогу. Подумай, що сьогодні тебе стримує попросити? Гордість, страх, невпевненість? Чи, можливо, ти боїшся стати слабким у чиїхось очах? Та правда в іншому. Коли ти просиш, ти відкриваєш двері, а коли допомагаєш, будуєш мости. Скажи, друже, як думаєш, хто у твоєму житті зараз потребує твоєї допомоги? І кому ти сам міг би відкрити серце, щоб прийняти підтримку? Поділися в коментарях, бо твої думки можуть стати поштовхом для тих, хто зараз на межі відчаю. Я вірю, що після цієї історії ти більше ніколи не будеш тим самим. Бо кожне слово тут як насіння, і тільки від тебе залежить, виросте воно у щось велике чи залишиться у землі. Якщо хочеш далі чути історії, що пробуджують силу і віру в собі, підписуйся на канал і натискай дзвіночок. Бо попереду ще багато таких розповідей, які змінюють життя. То скажи чесно, ти готовий стати тією людиною, яка не боїться просити про допомогу і дарувати її іншим? Чекаю твоєї відповіді у коментарях.